Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні п'ять хвилин, але вони у нас бувають і шість, і сім, і вісім, і дев'ять. Більше намагаюсь не робити. Так от, е, є, була така Діана Панченко е, у Медведчука, пам'ятаєте, вона працювала чи на News One, я не пам'ятаю, чи на ще на якомусь там каналі, чи на Зікі, не знаю, у Медведчука вона працювала, і вона задавала питання президенту, президент сказав: на вас можна тільки дивитися. Коли ви починаєте говорити, слухати вас неможливо. Тому що це така ідіотка, скажу я вам. Це така продажня. Е, ладно. І ось вона хоче стати в Росії. Вона ж удрала в Росію. Вона хоче стати в Росії е, як Скабєєва. І ось вона двадцять хвилин на одному з каналів розказувала, що Польща хоче відтяпати у України. Польща хоче оттяпати часть України. Зрадниця Панченка вже перевершила і Симонян, і Скабєєву разом взятих. Е, розумієш? Вона все казала, Польща просто так нічого не робить. Польща просто так, вона, Польща хоче забрати, Польща хоче, щоб Україна програла. Вона вже до чого тільки не доходила. Але ми, друзі, донатим, ми купуємо нашим військовим, інші купують, допомагаємо. І, і Польща передала ще чотири літаки міг двадцять дев'ять. Так от, що я хочу вам сказати. Польща передає, передала. Так? Е, вчора я казав, за Велику Британію передала. Е, так? Так. Там ще хтось. Я вже починаю забувати, хто. Зараз пішло, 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 пішло. І от зараз там, е, що може поставити Росія проти нас? Це ж все ще з часів Жукова м'ясо. Людське м'ясо. Ну, люди згодні, ну і ради Бога, ну хай їдуть. А ось ми е, отримали, зараз уже отримали, реактивні міномети е, РАК С А дванадцять із Хорватії. Ну, це легкі реактивні міномети. Реактивні міномети до восьми кілометрів їхня дальність. Е, дивіться, один вистріл в секунду. Е, це ось багато, багато таких от труб, да, з яких стріляють, ну, практично як ракети, тільки летять там міни. Е, дев'ятсот шістдесят кілограм прицеп, дванадцять ракет установлені на цьому прицепі. Розвера-, розвертається він, розгортається для роботи за дев'яносто секунд, півтори хвилини. І він розгорнутий, все, заряджений, все, поїхали. Да? Потім, щоб звернутися, хвилину доста-, достатньо, вже ж не зарядки не треба, нічого. Дальність, я вже казав, вісім кілометрів. Керувати не можна на відстані двадцяти п'яти метрів. Навіть якщо засікли і щось прилетить туди, да, якщо у них є хоч щось там, хоч щось там, да, е, наші за, на, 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 на розстоянні двадцяти п'яти е, метрів. На сьогодні ми вже отримали п'ятсот сімдесят п'ять танків. Оце зараз, так? І, я ж кажу, Польща ще надала сьогодні, вже теж заявила офіційно, що е, чотири самольоти, всього вона надала чотирнадцять літаків, і це добре. І у нас почалися там на Бахмуті ну, рухи, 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 рухи. Пригожин на днях хоче повідом-, повідомляє, хоче повідомити, що він виходить з Бахмута, так як, так як е, Бахмут бросила е, російська армія. Розумієте, там що у них, що у них відбувається? Що вони пишуть? А, ще пишуть про Соледар, ось це пабліки російські. И это еще не все. В районе Соледара противник несколькими подразделениями при поддержке бронегрупп, в каждой из которых по два-три танка, смог организовать прорыв. Сейчас, э, ну, вони пишуть, <laughs> сейчас В С У пытаются закрепиться на занятых позициях. Обстановка тяжелая. В ближайшие сутки, судя по всему, Киев начнет наращивать усилия на юге, в районе Орехова, чтобы связать наши войска боями в районе Гуляйполя. Правильно, все так і буде. А ще буде Волноваха, а ще буде Пологи, все буде, а ще буде Мелітополь, а там в Херсоні, а наверху буде Сватово. Так що чекайте, чекайте, друзі, чекайте. А наш командир е, з позивним Ролло, який бере участь в атаці російських позицій під Бахмутом, каже, що це не регулярна армія втекла, як Пригожин каже, що втекла там сімдесят друга бригада. А побіг з Бахмута першим Вагнер. За його словами, росіяни з сімдесят другої бригади здалися лише після того, як потрапили в оточення. А перший тікав Вагнер, і його вже на той час не було, друзі. Ось так, ще пишуть, що росіяне. Плохие новости с бахмутского направления на сегодня, к сожалению, не заканчиваются. Подразделения четвёртой О М С Б и триста семьдесят четвёртой М С Б оставили позиции на опорнике В С У, которые ранее брали бойцы Ч В К «Вагнер». Все наши повертають свои позиции. До, к северо-западу от Клещевки. В наста-, в настоящий момент позиции возвращены подоспевшим на помощь э, музыкантам. Ситуация на флангах Ч В К «Вагнер», которые ранее были переданы подразделениям вооруженных сил, продолжает оставаться напряженной. Бойцы Ч В К «Вагнер» брали его вместе с деревней почти целый месяц, с двадцать восьмого по двадцать третье двадцать второго года из-за грамотно использованного противником рельефа местности. Ось так, друзі, виходить, ось так. Е, розумієте?
Все йде по плану. Все йде по плану. Так що все нормально. Не, не ганіть е- коні, коней, не нервуйтесь, спокійно робимо свою справу, підписуємося, ставимо вподобаєчку, ставимо дзвіночок, підписуємося кал- телеграм-канал Ляшенко Головне і будемо разом допомагати нашим військовим. Друзі, ввечері ще буде цікавіше. Повірте мені, ще цікавіше до вечора.